Чергова сорок сьома сесія Надвірнянської міської ради розпочалась виконанням державного гімну України та вшануванням пам'яті всіх героїв, які загинули за незалежність України. Міський голова подякував всім волонтерам за підтримку української армії. Також зауважив, що зараз у зоні АТО на передовій перебуває депутат Надвірнянської міської ради Олег Туєшин. Просить депутатів очільник міста звернути увагу на проблеми переселенців, які живуть у Надвірній. Перед початком розгляду питань порядку денного депутати заслухали звіт міського голови. Зіновій Андрійович говорив про проблему дошкільних навчальних закладів міста, які передали в оперативне управління відділу освіти райдержадміністрації і через нетривалий час повернули під опіку Надвірнянської міської ради.
Я зупинюся на двох-трьох таких важливих аспектах, які сьогодні турбує кожного надвірнянця, особливо тих жителів нашого міста, які мають відношення до дошкільних навчальних закладів, які ми дев'ятого січня, згідно закону про державний бюджет, змінами до податково-бюджетних кодексів, передали в оперативне управління відділу освіти Надвірнянської райдержадміністрації. Мене турбує те, болить, що практично за цих два з половиною тижня, два тижня відділ освіти не зробив нічого для того, щоб повноцінно забезпечити харчування, виховання і утримання Д Н З міста Надвірної на тому рівні, де ми робили до цього часу, тобто до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Д Н З міста Надвірна практично сьогодні при, під час прийняття районного бюджету і під час прийняття змін до закону сімнадцять шістдесят шість знов повертається у, з оперативного управління до е, Надвірнянської міської ради. І сьогодні практично дошкільна освіта перебуває на утримання державних коштів, які збираються за рахунок громадян наших міст, сіл і селищ, і буде фінансуватися у вигляді міжбюджетних трансфертів, тобто субвенцій з державного бюджету, яка буде приходити, а можливо буде приходити з запізненням, для утримання Д Н З міста Надвірна і утримання всіх садочків, які перебувають на території Надвірнянського району. Їх є двадцять два. Тому помінялися не тільки підходи до формування і бюджетотворення, адже левова частка податків, надходів і збор, надходжень і зборів, які фінансувалися Д Н З міста Надвірна, був податок з доходів фізичних осіб. сто відсотків він приходив в район, двадцять п'ять відсотків він йшов в міську раду, двадцять п'ять відсотків він йшов в сільські громади. Плюс власні надходження. Могли, ми могли скласти загальний фонд і з цього загального фонду фінансувати в повній мірі Визначати пріоритети по дошкільній освіті, забезпечити повноцінне харчування, виховання. На даний момент ми будемо залежати від виконання цього податку в районний бюджет, адже шістдесят відсотків буде залишатися в районному бюджеті, і саме з цих коштів буде утриматись плюс кошти, тобто так звані міжбюджетні трансферти, які будуть використовуватись для утримання Д Н З міста Надвірна. Практично оперативності, ефективності і оперативного втручання в те, щоб працівники Д Н З міста Надвірна отримали вчасну заробітну плату, а апарат Надвірнянської міської ради вчасно оплачував продукти харчування, енергоносії, враховуючи, що сьогодні є інфляційна складова, поміняні нормативно-правові акти, сьогодні практично орган місцевого самоврядування є статистом по утриманню дошкільних навчальних закладів нашого міста. І це наше більше зобов'язувати на певному рівні утримувати садочки нашого міста, більше того, зробити певний крок вперед для того, щоб шість дошкільних навчальних закладів і біля тисячі діток наших мали свою другу домівку, де мали належне виховання, отримання. Рішення сесії районної ради нам сьогодні доведена цифра, яку свідомо відділ освіти разом з відділом фінансів району занизив для утримання шести дошкільних навчальних закладів нашого міста. Шість дошкільних навчальних закладів нашого міста, утримання, харчування, заробітна плата, енергоносії будуть складати на дванадцять місяців чотирнадцять з половиною мільйонів. Зрозуміло, ще з врахуванням сторожів і охорони, які складають шістсот десять тисяч. Вони фінансувалися з міського бюджету. Коли прийшлося до прийняття садочків, ця сума була озвучена у коштах з державного бюджету тридцять два мільйони на шість садочків міста Надвірна. На півтора мільйони вони зменшили видатки для утримання Д Н З міста Надвірне, тоді, коли вони передали назад бюджету міста Надвірна.
Для міського голови це ще одна проблема, яку міська рада залишається вирішувати самостійно. Проте депутати переконані, що вже при перегляді районного бюджету коштів, яких бракує, таки виділять у міську казну.
Спілкуючись з депутатами районної ради, з керівництвом районної ради, вони готові до цього питання повернутися за підсумками першого півріччя. І, і якщо у нас буде та тенденція, що ми не дам делеговані повноваження не зможемо виконувати, вони будуть, вони готові дофінансувати певну суму.
Щоб допомогти вирішити проблему з Д Н З, депутати озвучили і інші пропозиції.
Чи розглядалася така думка, що ті працівники, які зв'язані з освітою, це вчителі музики, вчителі англійської мови, там вчителі, може, інші, були передані е, е, освіті.
Найбільшу дискусію під час сесії викликало у міських обранців затвердження ставки податку на майно. Тут думки депутатів розійшлися. Бюджетна та житлово-комунальна комісії добре вивчили питання, поставивши наступні цифри.
Ставку нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної заробітної плати для об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, яка перебуває у власності фізичних та юридичних осіб. І, відповідно, другим пунктом йде надання пільги. По закону, в законі встановлено, що для квартир така пільга становить шістдесят квадратних метрів, для житлових будинків сто двадцять. Комісія рекомендує цю пільгу підняти для квартир до вісімдесяти квадратних метрів, для житлових будинків сто сорок квадратних метрів. І відповідно, якщо у, у власності фізичної чи юридичної особи перебуває і квартира, і житловий будинок, то така пільга рекомендується встановити двісті двадцять квадратних метрів. Для господарських присадибних будівель, допоміжних нежитлових приміщень, до яких належать сараї, хліви, стайні, стодоли, гаражі, літні кухні, вбиральні, погреби, навіси, що відносяться до житлових будинків садибного типу, визначених пунктом чотирнадцять один сто двадцять дев'ять один статті чотирнадцять Податкового кодексу України, розташованих на окремій земельній ділянці, що перебувають у власності фізичних осіб у розмірі нуль цілих один десятий відсотка розміру мінімальної ставки, встановленої законом на перше січня. Тобто, але чому кажу, от іменно оцей перечислений такий, такий перелік, це отак, іменно для тих простих людей, щоб сюди не попали сауни, басейни, там, корти.
Такі розрахунки депутати ще довго обговорювали, з залу звучали пропозиції щодо зменшення відсотка ставки податку.
Цей е, документ, він якраз лягає на плечі саме бідних людей. Людей-пенсіонерів, людей, які не мають роботи, пожилих людей, кому вісімдесят років. п'ять нуль п'ять відсотка – це забагато. А поставити нуль цілих один відсоток. Для квартир, незалежно від їх кількості, треба не вісімдесят квадратних метрів, а сто двадцять. Для житлового будинку, незалежно від їх кількості, не сто сорок, а сто вісімдесят. І В не двісті двадцять, а двісті шістдесят.
Неприйняттям ставки ми зробимо гірше е, жителям міста. Тому що якщо ми не приймаємо ставку, яку з пільгою напрацювала бюджетна комісія і робоча група, ми е, ставимо по мінімуму, фіскальна служба буде не по нуль цілих п'ять десятих відсотка приймати, а Одному відсотку.
Я не думаю, що в Надвірній є бідні громадяни, у яких є квартири по сто квадратів. І навіть якщо ця людина е, має сто квадратів квартиру, то вона буде платити в рік, згідно цьому е, податку нашому, сто двадцять гривень, десять гривень в місяць. Менше, ніж платиться ЖЕКу, заводу і так далі, і тому подібне. Якщо така бідна людина, маючи квартиру сто квадратів, не може витягнути десять гривень, ну вибачте мені, ми, що ми тоді хочемо, як ми хочемо наповнити бюджет?
Є дуже багато нюансів. І до кожного забудівника, до кожної сім'ї треба мало би підходитися індивідуально. Чому? Розкажу. Тому що є люди, наприклад, в яких в квартирі живе десять чоловік приписаних. То як цій людині, вона і так недостатньо має житла на одного члена сім'ї. І вона автоматично має сплачувати відповідний податок. Хоча приписані люди і на одного члена сім'ї там попадає, наприклад, по п'ять, по сім квадратів чи по десять. Як з цього питання вийти? І є ще, наприклад, якщо одна сім'я, наприклад, там батько з, ну, купили квартиру і оформили на одну ж людину, а там живе її дочка, наприклад, чи син, чи хто там, друга сім'я, але ж оформили на одну, значить автоматично там квартири по п'ятдесят квадратів.
Ми як сліпі котята. Для того, щоб ми е, володіли якоюсь ситуацією, я пропоную залишити метраж, який ми напрацювали бюджетну комісію, але ставку зменшити до нуль цілих одна десята відсотка. І після того, як ми будемо вже бачити е, цифри, тому що даний бюджет, я думаю, що є не, не найгірший, так, міської ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік, той, що ми маємо ще прийняти. І вже бачити цифри, і ми вже будемо тоді е, виходити на наступний рік, в залежності від надходжень, коли вже буде прийнятий закон України про децентралізацію, де будуть інші повноваження, тоді вже будемо мати цифри, і ми будемо вже говорити про якісь е, збільшення чи зменшення податків.
Це все піар. Не буде там великих податків, шановні. Комісія працювала днями, тижнями, напрацювала варіанти і, і поставити на голосування.
Після активної дискусії міські обранці не набрали потрібних голосів, щоб підтримати проект рішення, не проголосували і за дві запропоновані пропозиції депутатів. На засіданні сесії був присутній народний депутат України Юрій Дерев'янко, який зазначив про важливість прийняття ставки податку на майно.
Цей закон, який ухвалювався, на підставі якого зараз така тут бурхлива дискусія, безумовно, він підготовлений на коліні, ви знаєте, як це голосувалось, і хочу сказати, що я персонально за нього не голосував. Але це не має ніякого значення, голосував я чи не голосував, закон є прийнятий, і по ньому ми тепер вся громада повинна жити. Якщо говорити про те, чи є можливість в цьому законі врегулювати ті межі, щоб не чіпати бідних, є. Ну, тому що компетенції міської ради достатньо для того, щоб або збільшити розмір площі, або для того, щоб зменшити ставку податку. Це перше. Друге.
Якщо ми говоримо про те, чи може міська рада ухвалити іншу пільгу, яка стосується окремих взагалі або категорій людей, або навіть зонування, або окремих навіть персональних людей, може, тому що ця компетенція є. І якщо ми дійсно розуміємо, що людині страшна бі-, чорна біда, то вона взагалі може бути звільнена від сплати цього податку і не платити цей податок. Це компетенція міської ради.
У нас є рішення.
Це так само можливо. Тепер далі. Мене дуже сильно дивує те, що в той такий час складний, який ми зараз маємо в країні, на такій ключовій сесії, як зараз, присутні в залі всього-навсього двадцять три депутата із сорока тридцяти восьми депутатів міської ради. Ну, шановні колеги, вибачте, ну це насправді ну, неповага до громади. Тому що це питання дійсно складне. Якщо у когось є своя точка зору, і треба сміливо приходити і тут відстоювати. Якщо ми говоримо про житло і про людей, і про площі, то, будь ласка, врегулюйте це питання, щоб бідні не платили. Але якщо ми говоримо про підприємців, ну підприємці трошки заможніші люди, чим просто ну, звичайні громадяни, які отримують звичайну маленьку невеличку зарплату. От. І якщо ми говоримо про ці нуль цілих п'ять десятих відсотка, нуль цілих одна десята відсотка, то я думаю, що нам треба, щоб хтось з депутатів чітко говорив, що нуль цілих одна десята відсотка – це гривня двадцять з того, щоб заплатити. А нуль цілих п'ять десятих відсотка – це відповідно в п'ять разів більше, це шість гривень. І тоді люди, які дивляться телебачення, це, це на рік, це на рік.
На рік, це на рік. Це на рік.
На рік, я розумію. То і, і тому люди, які дивляться телебачення, вони би дивилися і собі викидували, думали, чи це посильно платити тому чи іншому підприємцю, чи не посильно.
Тільки з другої спроби міські обранці зуміли прийняти рішення. Голова бюджетної комісії Тарас Новосельський переконаний, що всі важливі моменти враховано і соціально незахищеним жителям міста цей податок не вдарить по кишені.
Ми намагалися при, при прийнятті цього рішення максимально убезпечити найменш захищених жителів міста Надвірної за рахунок надання їм пільги на їхні житлові будинки. Згідно нашому рішенню, ми поставили ставку податку на нерухомість нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної заробітної плати, що становить в перерахунку на гривні шість гривень за квадратний метр в рік. Платитимуть її тільки ті люди, які мають е, площу нерухомості квартир більше вісімдесяти квадратів, житлових будинків більше ста сорока квадратів, або якщо вони мають і будинки, і квартири більше двохсот двадцяти квадратів. Тобто, якщо в законі було база шістдесят, сто двадцять і сто вісімдесят, то ми підняли на двадцять квадратів і квартири, і житлові будинки, тим самим відсікши практично ну, дев'яносто відсотків незахищеного населення від сплати цього податку. Для прикладу, є людина, наприклад, яка проживає в квартирі, яка має сто квадратів. Ну, ми розуміємо, що прекрасно, що таких людей буде не так багато, це раз. По-друге, якщо людина має квартиру площу сто квадратів, ми розуміємо, що ну, дуже малоймовірно, що це людина, яка не має грошей. Навіть від такої великої квартири ця людина платитиме в рік сто двадцять гривень. В рік сто двадцять гривень, тобто десять гривень в місяць. Тобто це не є якась страшна сума, це не є дуже велика сума.
Цілком прийнятна для того, щоб це заплатити. Тобто цей закон, його думка, думка цього закону, мета була в тому, щоб багаті люди частково поділилися коштами для потреб місцевого самоврядування. Ми по максимуму намагалися це зробити, щоб уникнути сплати податку людьми, які не захищені, і по максимуму, щоб оплачували ті, які е, більш багатші. Плюс ми встановили, що плата, величина податку за господарські будівлі, такі як сараї, літні кухні і так далі, тому подібне, які не входять в приміщення житлове, становила всього лише нуль цілих один відсоток, тобто це буде гривня двадцять.
Затвердили місцеві обранці і міський бюджет.
Загальний фонд міського бюджету складатиме двадцять два мільйони триста двадцять шість тисяч дев'ятсот гривень.
Ну, в цілому бюджет треба було прийняти, і він прийнятий. Но є ряд там таких питань, що я голосував проти. Це особливо е, податку на майно. На мій погляд, це е, податок введений в дію заскоро. Хоча це буде він з дві тисячі шістнадцятого року діяти, але все-таки заскоро, тому що ті ситуації, коли пенсії малі, велике безробіття, ті люди, які були вчора ще середняками, сьогодні вже вони бідняки. Ті люди, які мають, наприклад, житловий будинок, що вони самі собі збудували колись, тоді вони відчували, що вони його можуть осилити, тому що була робота, були гроші, і в них проблем не було. Сьогодні, коли живуть люди і не можуть сплатити комунальні послуги, а додавати ще додаткові податки, це опасно. І я би тут ще сказав, що говорять всі, що це закон для багатих. Насправді це закон для бідних, тому що багатих людей приблизно, я так думаю, до десяти відсотків, а дев'яносто відсотків все-таки людей, які живуть за межами бідності.
На сорок сьомій сесії Надвірнянської міської ради депутати затвердили план соціально-економічного розвитку міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Сьогодні, коли немає задекларованого бюджету розвитку, як було при старій податковій бюджетній базі, сьогодні ми з своїх доходів маємо планувати бюджет розвитку. Бюджет розвитку раніше складався з трьох складових. Це єдиний податок і об'єкти відчуження землі і нерухомості. Сьогодні він складається тільки з об'єктів відчуження землі і нерухомості. Всі решта надходження, які будуть йти з акцизу, від податку на нерухомість, буде складати доходи, і ми будемо формувати бюджет розвитку. Яка буде складова бюджету розвитку, який план соціально-економічного розвитку буде виконуватись, це залежить не тільки від міського голови, керівників, заступник профільних, а й депутатського корпусу. Згідно з кожних виступаючих, що цього плану соціально-економічного розвитку в бюджеті розвитку, бюджету розвитку, верніше, для цього плану соціального замало, особливо в частині капітально-поточного ремонту доріг.
Хочемо ми чи не хочемо, ми зобов'язані говорити, що діюча влада все зробила для того, щоб ліквідувати державні, районні, обласні субвенції для утримання поточно-капітального. Перше. Ліквідували першу реєстрацію, де ми не маємо сьогодні ні гривня коштів для того, щоб ми могли залатати ту ямку, яка виникла за зимову експлуатацію, для того, щоб зберегти дорогу, як той хворий зуб. Третє питання. Сьогодні практично дорожна інфраструктура на грані зникнення. Кам'яний вік. І саме під час цієї децентралізації хотілося отримати більше коштів, щоб ми могли не то що утримати рівень хоча б дві тисячі чотирнадцятого року, аби зробити поступальний крок вперед. І по ціновій політиці також повний геноцид. Тонна бітуму сьогодні складає дев'ять з половиною тисяч гривень. То про яку вартість одної тони асфальту ми сьогодні говорити про те, що ми, ми не тільки утримали, залатали капітальну чи поточну ямку, а зробили ті вулиці, які ще не бачили твердого бітумного покриття асфальтом. Тому, розуміючи, що по дорогах, моє бачення взагалі було на початку бюджету, на початку розподілення бюджету розвитку. Всі кошти дати на два напрямки. Перший – це розширення кладовища, бо це справа край важлива, то, що в контексті сказав Дмитро Іванович. І друге питання, в зв'язку з тим, що кошти субвенції районного бюджету обласного немає, державного на, на дороги немає, першої реєстрації немає, кошти, які громада заробила у вигляді всіх власних доходів, надходжень, направити на капітальний поточний ремонт вулиці. Але є інші проблеми. Є проблеми, що сказав депутат Веселовський. Утеплення будинку по Мазепи двадцять один чи двадцять три буде складати шість мільйонів гривень. Бюджет розвитку, якщо ми навіть ці доходи дамо, на, на рівні двох з половиною. Скажіть, як бути?